Перший день іде в садочок любий білочки синочок. Він проснувся перший в домі. День чекає невідомий. Знає Рудик, що цікаво у садочку. Та без мами як все буде відбуватись? Допоможуть одягатись? Чи прийдеться все самому там робить йому одному? Там усі лиш незнайомі. Мамо, я лишаюсь вдома. Рудик, що за тон з журбою? Я пишаюся тобою. Ти для мене приклад гарний. Ти мій хлопчик легендарний. Хто ворони не боїться? По гілкам літа, мов птиця. Та як ти в усьому лісі більше не найти сміливця. У садочку дітки грають, там розваг багато мають. Вихователь діток любить, все чудово, Рудик, буде. Ти в цікавий світ втрапляєш, щось нове для себе взнаєш. Та не встигнеш озирнутись, час вже прийде повернутись. Рудик мамі довіряє, але все ж чомусь зітхає. Як завжди, почистив зубки, личко вмив, вдягнувся хутко. З гілочки на іншу гілку пострибали наші білки у дитячий, у садочок, де багато інших доньок і чиїхось ще синочків, що в садок ідуть охоче. Ось твій Рудик-вихователь, він про тебе буде дбати. Мама сина обіймає, він ледь слізоньки тримає. Як же тут усіх багато, діток, повна тут кімната. Та всі шумні, он які. Рудик у куток проник. За дітьми спостерігає, що робить йому, не знає. Діти, станьте всі подвоє. Ми на вулицю крокуєм. Став з ним поруч Бурундук. Посміхається йому. Ти новенький, як ім'я? Ця машинка Порш твоя?
Рудик вже й не пам'ятав, що машинку з дому брав. Свій новенький Порш Каєн, з яким гонщиком стаєш. Виявилось, от дива, Бурундук теж не новак, розуміється в машинах. Дав пограти лімузином. Він ім'я носив Сармат, по авто спец і фанат. Ох, і славно погуляли, і машини покатали, а до гойдалок дістались, вище хмар на них гойдались. Вітер спинку лоскотав, Рудик аж зареготав. До обіду сплинув час несподівано, ну враз. Кличуть всіх вже на обід. Рудик дійсно зголоднів. Їсти смачно всім разом. Обіцяють ще й казок розповісти трохи після, як вкладуться всі у ліжка. Рудик спати не збирався, просто лиш приліг, роздягся. Він уважно дуже слухав, навіть лапками не рухав, бо читали казку тихо, було чутно, як хто дихав. Мчав він на драконів гори і літав там на просторах. Підіймалися у висі, сонце було дуже близько. Вітер в вухах шелестів. Рудик так раніше не вмів. За дракона він тримався, ані трохи не боявся. Аж захоплювало дух. Той дракон був відчайдух. Тільки раптом десь далеко прокидайтеся, малеча. Довелося приземлятись і у ліжко повертатись. Тут і полудень, какао. Смачно наче. Та цікаве, щось запрошують робити, глину там якусь місити. Наш герой ліпить не вмів, та навчитися хотів. Взяв у лапку грудку глини, м'яв її зо 2 хвилини, пальці склав так, як сказали, і притискував помалу. Диво дивне, дивина, глина наче ожива.
Ось щось схоже на тарілку. Та невже так може білка? Рудик очі не відводить. А між іншим час підходить йти додому дітлахам. І звучить то тут, то там. Мишко, нумо вже збирайся. Суслик, з татусем вітайся. Де ж матусенька моя? Чи про мене пам'ята? Рудик вмить захвилювався, тільки плакати збирався. Аж ось двері відчинились, і серденько так забилось. Мамо, мамочко, матуся, я садочка не боюся. Я ліпити тут навчився і з сарматом подружився. Тут так весело, цікаво. Може, й завтра прийдем, мамо?